Доброго ранку, діти! Вітаю вас, дорослі! Запрошую вас на заняття з соціуму. Дітки, подивіться, хто це на зображенні? Так, це портрет відомого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ми з вами ознайомимося з надзвичайним поетом, який вніс великий внесок в розвиток культури нашої України. Тож пропоную вам, дітки, переглянути історію життя українського поета.
Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Коли тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі, Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.
Вам сподобалось, дітки? Яке цікаве та водночас тяжке життя було у видатного поета. Тарас Григорович Шевченко за своє життя написав багато чудових і гарних віршів. Пропоную вам прослухати один з них.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хатини вийшла погуляти у гай на долину. Чудовий вірш, правда, діти? А наше заняття підходить до завершення. І я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей!